Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. Чи потрібна англійська айтішникам? Думаю, що всі знають, що потрібна. Одразу скажу так, як я це бачу відносно рівня знань англійської. Здебільшого це рівень Intermediate, тобто B1. Це коли людина може читати, відповідати на листи, сприймати на слух загальні теми. Це означає, що не завжди треба круто говорити, але розуміти дуже важливо. Мабуть, розмовна англійська – це must-have для менеджерів, які безпосередньо спілкуються з замовником або колегами з інших країн. Для навчання ж достатньо розбиратися на рівні сприйняття інформації. Виходить, що без знань англійської нікуди, але не впадайте у відчай, якщо ваші знання станом на зараз не ідеальні. Взагалі це не складна мова, і її можна вивчити будь-коли і будь-хто, аби було б бажання і розуміння, як це зробити. У цьому випуску GoITInsider я розкажу, як сама підтягую знання англійської, щоб це допомагало мені в навчанні, ну і потім не довелось сильно боятися співбесіди. Буду говорити, які сервіси полегшують мені вивчення і написання тексту, і які методи вивчення мови найефективніші, на мою думку. Отже, перше, що мені допомагає краще сприймати живу мову на слух, це серіали в оригіналі з субтитрами. Спочатку субтитри можуть бути українською, але пізніше краще змінити їх на англійські, так як не всі слова зрозумілі на слух. Краще обирати саме серіали, аніж фільми, тому що вам не потрібно щоразу шукати, що подивитися, ну до того ж серіал привчає до періодичності перегляду. Під час перегляду зупиняйтесь на незрозумілих словах і перекладайте. Поставтеся до цього як до навчання. Варто зазначити, що вибираючи серіал, звертайте увагу на акценти героїв, щоб все було зрозуміло і вчили вони вас нормальною англійською. Якщо треба порада по таким серіалам, пишіть в коменти, поділюся. Паралельно треба прокачувати письмову мову, бо саме в переписках буде більша частина комунікації англійською. Найлегше, що можна зробити для того, щоб покращити свою письмову англійську, це браузерні розширення, які допомагають підбирати слова і коригують помилки. Наприклад, такі як Grammarly. Цей сервіс може безкоштовно також допомагати відстежувати процес у написанні. А ще його створили українці. Це живий приклад IT-досягнень, який надихає. Я точно буду використовувати його і далі в роботі, бо це зручно. Серед таких технологічних і, по суті, простих рішень можу ще порадити додатки різних сервісів для вивчення англійської. Особливо ті, що з гейміфікацією, тобто коли навчання побудовано наче на грі. Тоді це не дає забути, втратити регулярність і додає ефекту змагання. Такі додатки – це, наприклад, Duolingo або інші подібні. Ще є одне, що я сама поки не використовую, але хочу почати із практики знайомих, знаю, що це точно працює.
Я про speaking club и з native спікером. Це чудово розв'яже вам мову і натренує розмовну англійську, особливо якщо регулярно і паралельно з вивченням мови на курсах або самостійно. І одна активність, яка так чи інакше впливає на моє знання англійської, це відео та статті англійською. Всі студенти, і я в тому числі, гуглю технічні моменти тільки англійською. Це ще одна така порада. Коли гуглю вирішення технічних питань лише англійською, то вчусь грамотно формулювати запити і знаходити відповіді на свої питання від простих людей живою, а не академічною англійською, яка зрозуміла всім. Це точно допоможе прокачати сленгову англійську, що знадобиться у спілкуванні з іншими розробниками в майбутньому. Особисто я вивчала англійську, як усі в школі, потім почала створювати собі англомовне середовище завдяки англомовному контенту, який регулярно споживаю. Також переводила інтерфейси гаджетів на англійську. Ну і використовую ті ресурси, про які сказала раніше, для навчання або вирішення якихось завдань. Таким чином, рівень моєї англійської поступово підростає, і до моменту пошуку роботи і перших інтерв'ю я, мабуть, ще більше зосереджусь на мові, щоб все було добре. Як ви вже зрозуміли з декількох моїх відео, шлях до кар'єри в IT – це шлях здобуття навичок. Англійська – одна з них. Вона потребує розвитку і уваги, але не все так страшно. Наше відношення до того, наскільки це важко, і є тим фактором, який визначає, чи справимось ми з цим чи ні. Бажаю всім справитись, бо знання мов – це великий бонус, і навіть не тільки в сфері IT. Пишіть в коментарі свої способи вивчення мов. І до зустрічі в наступних випусках мого відеожурналу про навчання на IT-курсах в GoIT.